Минулої неділі у спортивному залі на стадіоні «Ювілейний» за сприяння Федерації волейболу Бродівщини відбувся п'ятий тур чемпіонату Бродівської громади з волейболу на підтримку Збройних сил України. На спортивній площадці мірялися вправністю 9 команд із міст Радивилів, Золочів, Броди та сіл Клекотів і Попівці. У результаті Клекотівська дружба двічі здобула перемогу із рахунком 3-0, перегравши команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл з Бродів та Радивилова. Бродівський нафтовик здолав волейбольний клуб Радивилів з перевагою у 3 очки, залишивши суперника з нулем. Спортивна фортуна зрадила фавориту та була прихильною до бродівських левів, і знову на табло 3-0. А поєдинок між «Гармонією» із Золочева та «Іквою» із села Попівці завершився рахунком 3-1. Волейбольну неділю наповнили дух здорового суперництва, жаги до перемоги, тож гра вдалася видовищною і цікавою в усіх команд. Родзинкою став ювілейний момент. З 25-м днем народження привітали бродівчанина Владислава Голубицького, гравця волейбольного клубу «Єдність», та подарували йому пам'ятну футболку. А чемпіонат триває, попереду нові поєдинки і видовищні перемоги.